Зустрілися востаннє. Сумські податківці з представниками бізнесу підбили підсумки діяльності управління Міндоходів у Сумській області. Невдовзі відомство знову матиме нову вивіску – Державна фіскальна служба. От тільки чи зміняться самі підходи роботи в системі оподаткування, підприємці не впевнені.
Ну, мне трудно характеризовать, если нет.
На початку зустрічі традиційний звіт про цьогорічну роботу.
Збір до зведеного бюджету у січні-жовтні дві тисячі чотирнадцятого року склав майже чотири і вісім мільярдів гривень. До державного бюджету надійшло три і два мільярди. До місцевих бюджетів у січні-жовтні дві тисячі чотирнадцятого року надходження склали майже один і шість мільйонів гривень, що більше ніж у минулому році на тридцять мільярдів, ой, мільйонів, пробачте.
Відомства у Сумській області, а результатами нашого зібрання будемо збираємося.
Далі про перспективи роботи вже у складі Державної фіскальної служби, зокрема, що зміниться для підприємців.
Можливо, в такому з першого січня запроваджується система електронного, електронного адміністрування П Д В. У банках відкриті будуть рахунки платників податків, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, і для того, щоб можна було ці кошти, які будуть надходити на ці рахунки, в тому числі спрямовувати на відшкодування податку на додану вартість.
Бізнесмени від такої звістки не в захваті, кажуть, ледь животіють у сучасних економічних і політичних умовах, так і ще й отримують додаткові палиці в колеса.
Вводити цю нову систему адміністрування, і причому бізнес повинен бути знову таки частину своїх коштів внести авансом і зарезервувати їх, це не є правильно.
Не влаштовує громадську раду і політика теперішнього столичного керівництва Міндоходів.
Будь ласка. Податок на прибуток.
Мовляв, там обіцяють зменшення перевірок, тоді як в реальності вони почастішали в кілька разів.
Фіскальна служба навчилась скривати їх кількість. Якщо раніше податкова інспекція хоча б складала акти перевірок, як це передбачено законодавством, то зараз вони е, складають довідки. Якщо раніше надходило з Києва е, на місто Суми десь зустрічних перевірок на десять-дванадцять підприємств, то цього місяця отримали сімдесят шість. Так що бізнесу треба готуватися до того, що їх будуть перевіряти.
Претензії і до сумського керівництва. Підприємці заявляють, за час свого призначення Юрій Больбіч жодного разу не зустрівся з громадською радою, ігнорує їх звернення.
Рада должна быть, и любое назначение должно проходить через Раду, через заслуживание, заслушивание. При этом пусть уже руководитель решает, насколько прислушиваться к Раде. Надо прислушиваться, нет, насколько объективны там те характеристики, которые даются предпринимателями.
З обмеженою відповідальністю закритого типу раді.
Тому просять разом із перейменуванням відомства змінити і його очільника за погодженням із громадою.
І
Поки ж дорадчий орган оголосив про свій розпуск. Тепер знов набирають активістів для налагодження співпраці з новим управлінням. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.